Вітаю! Знову четвер. І на телеканалі «Віта» програма «Вінниця. Минуле. Сучасне. Майбутнє». Важко не погодитися із найбільшою швидкістю у цьому світі минає час. Ми часто згадуємо про його властивість зцілювати людську душу. Втім, час є не менш вправним будівельником та двигуном науки. З року в рік людство розвивається, і сучасні технології поглинають пережитки минулого. Стосується це і управлінської політики, зокрема в Україні. Місто Вінниця у цьому плані займає передові позиції. Тож у сьогоднішній нашій передачі ми поговоримо про передові системи управління, які запроваджені в обласному центрі, та результати цих новацій. Та спочатку давайте згадаємо, з чого усе починалось. Далі про це в історичній довідці моя колега Марина Микитенко.
У тисяча шістсот сороковому році король Владислав четвертий дав місту грамоту, відповідно до якої Вінниця отримувала магдебурзьке право. Згідно нього, міські ради повинні були складатися з представників двох національностей – поляків і українців, католиків і православних. Втім, поляки часто витісняли українських міщан із міських рад. Та, незважаючи на це, королівський привілей магдебурзьке право відіграв неабияку роль у розвитку Вінниці.
Давало досить багато. Воно обмежувало права феодала, поміщиків, землевласників, міської влади. Ви розумієте, що міська влада тепер, маючи самоврядування, вона сама збирала податки, вона їх визначала, вони йшли в місцеву казну. Керував Магдебургією міста Вінниці війт. В нього були бургомістри. І щоб обрати війта, збиралась колегія бургомістрів. Їх, як правило, було п'ять-шість чоловік в різні періоди історії. Вони обирали серед себе війта, тобто його називали міським, ну, старостою, головою міста пізніше. І ось якраз колегія бургомістрів і війт, в них була сконцентрована фактично вся влада міста Вінниці.
Історія органів міського самоврядування Вінниці бере початок у вісімнадцятому столітті. Після запровадження міської реформи розпочався її потужний розвиток. Міське положення тисяча вісімсот сімдесятого року відкинуло становий принцип представництва в Думі. Вона та її виконавчі органи управи перейшли до представників великої і середньої буржуазії. У компетенції Вінницької міської думи було використання коштів для благоустрою міста, будівництва, для контролю за санітарним станом Вінниці. Були передбачені асигнування на утримання адміністративних, судових і поліцейських установ, збирання податків з місцевого населення, розгляд дрібних та спірних справ купців та ремісників. Міські думи стежили за роботою навчальних закладів та медичних установ, а також сприяли розвитку торгівлі.
В різні періоди діяли і міські управи.
Різниця була, вони діяли за магдебурзьким правом, тому що тут магдебурзьке право включало і судочинство. Для розвитку міста Вінниці міська управа характерно вже десь в період розвитку, особливо міська управа діяла вже десь кінець сімнадцятого, вісімнадцятого і навіть на початку дев'ятнадцятого століття, ну, вже коли було магдебурзьке право. І після його скасування міська управа, на ній фактично були покладені всі соціальні, культурне життя міста Вінниці. Міська управа слідкувала за вулицями, збір, знову ж таки, абсолютна більшість податків була на міській управі. Тобто ось те становище, яке ми називаємо соціальне становище міста Вінниці, його жителів, у більшість мірі займалась міська управа.
На момент запровадження міської реформи у Вінниці проживало двадцять три тисячі городян. З них православних тридцять два відсотки, євреїв п'ятдесят вісім відсотків, католиків дев'ять відсотків. Міщан було сімдесят вісім відсотків, військових дванадцять відсотків. В економічному плані Вінниця порівняно з іншими повітовими містами регіону була достатньо розвинутою. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році надходження до міського бюджету Вінниці становили п'ятдесят чотири тисячі рублів, а витрати тридцять вісім тисяч. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть в Подільській губернії відбулося декілька перевірок. Ревізійні комісії працювали в більшості повітових міст. Так, за висновками комісії, в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році повітова лікарня Вінниці утримується в блискучому порядку. Міська лікарня у відмінному стані. Їжа і хліб чудові. Нестачі білизни не спостерігається. Щоправда, під час перевірки вінницьких органів міського самоврядування були виявлені окремі недоліки. Управа допустила неправильні витрати грошових сум, коробочних зборів, що знаходились в її розпорядженні. Вона поповнювала ними витрати на міські потреби. Міська дума та управа час від часу допомагала найбільш нужденним міщанам Вінниці. До початку Першої світової війни місто перетворилось на великий адміністративний, соціально-економічний та культурний центр всього регіону. Вінниця значно зросла і змінилася за досить невеликий період часу, а саме за п'ятдесят років. Значну роль відіграла діяльність органів міського самоврядування. Таким чином, саме завдяки тісній та ефективній співпраці Вінницької міської думи, її виконавчого органу, міської управи і громадськості в період з тисяча вісімсот сімдесятого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року відбулися значні зміни в усіх сферах життя міста. Зросла чисельність населення, місцева громадськість відчула позитивні результати цієї співпраці. Потужний розвиток Вінниці пов'язують з ім'ям Миколи Васильовича Оводова. Він був очільником подільської столиці протягом вісімнадцяти років. тридцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року постановою Вінницької міської думи Оводова обрали міським головою на чотирирічний термін. Пізніше він неодноразово перебирався і займав цей пост до початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Саме під час головування Оводова у Вінниці було зроблено чимало. Спорудили народний дім на Замості, театр, електростанцію та перші електричні ліхтарі. Збудована перша черга водогону, зведена будівля міської думи на Поштовій вулиці, готель «Савой». Також відбулося трамвайне сполучення з центру та Замостя. Розпочалося закладання міського парку та створено телефонну станцію. Микола Оводов був почесним опікувачем чоловічої гімназії та почесним мировим суддею. Він започаткував багато важливих справ, що були покликані сприяти розвитку Вінниці. Його ініціативи розглядалися міською думою і управою.
Для того, аби місто змінювалось, варто починати із себе, зокрема, з організації власної роботи. Цього принципу дотримуються у Вінницькій міській раді. За останні п'ять років тут всерйоз підійшли до перегляду і змін системи управління.
Робота прозорого офісу розпочалася з того, що необхідно було розробити алгоритми проходження кожної адміністративної послуги, які надаються в міській раді, та також отримання будь-якого дозвільного документу. При всьому при тому завдання було номер один – це спрощення проходження цих процедур та також мінімальні терміни отримання дозвільного документу, за яким приходять і звертаються безпосередньо люди. Сьогодні ми видаємо сто вісімдесят дві адміністративні послуги, з них яких п'ятдесят п'ять видають органи державної влади. Сьогодні практично всі служби знаходяться на території прозорого офісу, і людині необхідно підніматися, наприклад, на другий чи на третій поверх для того, щоб отримати документ дозвільного характеру. Сьогодні ми намагаємося зробити все для того, щоб дійсно підприємці і мешканці, які звертаються і проживають на території нашого міста, отримували комфортно і дійсно в мінімальні терміни будь-яку послугу, за якою вони звертаються.